І перше вітаю от з камбеком. Дуже важливі останні хвилини, гол на останні хвилини. Що зараз відчуваєш? Бо це було шаленство просто.
Зараз такі двоякі емоції, бо перший тайм жахливо і по рахунку, і по якістю гри. Другий тайм було багато сказано в перерві тренером і Ярмоленко, і Буяльським, і ми трохи передивилися. Не повинна так грати «Динамо Київ». Перший тайм так точно. Дуже великий такий дали зазор їм у рахунку. Другий тайм великий плюс по бажанню, по якістю гри, багато моментів. Такі емоції, як переможна гра, я тобі так скажу, бо другий тайм дуже добре зіграли, але всередині дуже жалкуєш за перший тайм. Та хочеться вибачитися перед болівальниками, які дивилися за перший тайм. Я надіюсь, такого більше не повториться.
Кажеш, багато слів було сказано в перерві. От що вдалося змінити? Це підхід до гри чи саме тактичні якісь моменти?
Ну, ми тактику трохи змінили, як я думаю, це бачили, що ми перестроїлись в три там захисники більше. Моя позиція Ярмоленка змінилася, у Шапаренка ми трохи передивилися це. І в настрої на гру ми почали вигравати підбори, почали вигравати єдиноборства. Більше жаги було до перемоги, ніж у Шахтаря. У цьому була от запорука успіху у другому таймі.
Другий, точніше, перший гол в другому таймі швидкий вийшов від Ваната, потім були моменти і простріли, у тебе там удар стійку. От десь ці хвилини, коли Шахтар вже видно був підсів, але гол другий не йшов у ворота. Що думали в той момент?
Ну, я думаю, команда вірила до останньої секунди, що ми зможемо забити цей гол. Це було видно по нам. У когось там судороги хватало, вже ДУБІНЧАК, Тимчик, у мене. Але ми вірили, що ми зможемо забити та хоча б одно там очечко це забрати. Але для нас це, чесно скажу, так мало. Ми хотіли, ми вірили, що ми зможемо і третій забити, але пізно забили другий.
Багато було і тяганини від Шахтаря, от уводи м'яча дуже довго вони оце намагалися збити темп. Це як це впливало?
Це впливало, звісно, впливало. Коли в тебе гра йде, ти бачимо, що у них там один судороги хватають, у другого там травми якісь, змінюються футболісти. А ми граємо ще, у нас прилив сил. Звісно, коли темп збивається, це на руку Шахтарю. Але я теж можу їх зрозуміти, вони ведуть у рахунку, то збивають гру, це так всі команди б робили на їхньому місці. Але я ж кажу, ми своєю вірою, ми добилися того результату нічийного, але я не можу сказати, от другий тайм, якщо команда буде грати не тільки проти Шахтаря, все буде супер. Але за перший дуже так стидновато, не хочу його вспоминати.
Другий тайм фактично чемпіонський виходить.
Ну, по емоціям, по якісті гри, по бажанню, я думаю, так. По моментах, так. От я хочу бачити таке «Динамо» не в одній грі, не в одному таймі, а у кожній грі. Я думаю, тренер хоче бачити, футболісти хочуть це відчувати. Але я ж говорю, в першому таймі дуже великий дали такий зазор, два м'ячі, і по своїй глупості пропустили їх, тож таке не дуже приємно.
Ви повинні розуміти, коли ти на п'ятій хвилині пропускаєш такий швидкий гол, непотрібний гол, тобто через помилку ми не зрозуміли, що сталося, тому десь були трохи, <clears throat> як можна сказати, не сконцентровані, тому що, я ж кажу, коли ти виходиш, ти настраюєшся на ігру, ти думаєш, що зараз буде боротьба, там, а ви виходите і на п'ятій хвилині пропускаєте, тому це десь нас трохи збило з пантелику, і ми, можливо, десь перший тайм зіграли не на своєму рівні. А от другий, коли вже не було що втрачати, ми пішли вперед, і це дало свій результат.
Перший забитий м'яч, твоя подача з флангу, Ванат забиває. Це відпрацьовано було. У першому таймі теж були схожі моменти, простріли, але не вдавалось просто замкнути на дальній стійці. Тут спрацювало. От наскільки це важливо?
Як можна сказати, як не відпрацьовано, мені здається, в всіх командах. Крайні захисники подають, нападаючі стараються завершити, тому добре, що так вийшло, Ванат знаходився там, де потрібно було, я подав туди, куди потрібно було, тому він забив. І це, я дуже щасливий, що цей гол допоміг нам зробити такий камбек сьогодні, тому <clears throat> дуже радий цьому.
По емоціях дуже багато було провокацій, там і Ваната, от Грама, от видно було, де якісь індивідуальні дії, навіть без м'яча все одно десь кусали, щипались, ну це українська класика.
Це дербі, да, це «Динамо» Шахтар, тут не може бути по-другому, тут емоції на максимальному рівні, всі заряджені, всі хочуть перемогти, ніхто не хоче уступити друг другу, тому це нормально. Футболісти це сприймають нормально, після гри ми пожали один одному руки і розійшлися.
Перший тайм, от ти казав, що мало що виходило, так, але і в плані емоцій. Другий тайм от додали навіть не тільки в тактичному поєднанні десь, а саме в емоціях. Більше запалу нібито було.
Я ж поясню вам. Гол на п'ятій хвилині збив повністю план на ігру. Тобто був план, ми про щось домовлялись, і коли ти виходиш і на п'ятій хвилині пропускаєш з помилки гол, ну, це тебе збиває, і ти десь втрачаєш свою гру, десь втрачаєш впевненість, і тому нам треба була ця перерва, щоб трошки переналаштуватися, і тоді ми зрозуміли, що нам немає що втрачати в цій грі, і пішли вперед, і це, я ж кажу, допомогло нам зробити камбек.
От гол Кабаєва от стався надто пізно, так, 90 плюс третя, могли ще й на третій замахнутися, і на привол.
Могли раніше забивати, я рахую. У нас були досить хороші моменти, і у Ваната, і у Кабаєва штанга, по-моєму, і Коля Шапаренко головою, тому у нас були хороші моменти, і в них були хороші моменти. Тому я надіюсь, гра болівальникам сподобалась, і надіюсь, не надіюсь, а думаю, це результат для нас. Якщо брати перший тайм, для нас це позитивний результат зараз.